Привіт! Якщо ви новачок у світі криптовалют, це відео для вас. Сьогодні ми обговоримо десять основних правил та порад, які допоможуть вам розпочати ваш шлях в криптосфері без помилок і з мінімальними ризиками. А також в кінці відео, як бонус, на вас чекає топ п'ять монет з перспективою росту на цей рік. До того, як інвестувати реальні гроші, витратіть час на вивчення основ криптовалют. Дивіться освітні відео, читайте статті та книги, підписуйтесь на криптоновинні канали. Розуміння базових понять, таких як блокчейн, гаманці токени та смарт-контракти, критично важливе для вашого успіху. Починайте з малих інвестицій. Не вкладайте гроші, втрата яких може суттєво вплинути на ваше фінансове становище. Завжди вчіться на невеликих сумах, поки не станете більш впевненими у своїх здібностях. Перше знайомство з торгівлею почніть на спотовому ринку, уникаючи складних інструментів, таких як ф'ючерси або маржинальна торгівля. Навчіться аналізувати графіки цін, читати ринкові новини і розуміти, як новини впливають на ціни криптовалют. Одне з найважливіших правил – ваша безпека. Нікому не повідомляйте свою сід-фразу або приватні ключі. Також завжди перевіряйте посилання на автентичність, особливо під час входу в ваші гаманці або на криптобіржі. Використовуйте двофакторну аутентифікацію та завжди тримайте ваше програмне забезпечення оновленим. Зареєструйтесь на відомі і надійні криптобіржі, такі як Binance, Кракен або WhiteBit. Виконайте повну верифікацію свого облікового запису, щоб забезпечити додатковий рівень безпеки і отримати доступ до всіх функцій платформи. Посилання на біржі залишу в описі під відео. Одне з ключових правил на ринку – ніколи не ризикуйте більше, ніж можете дозволити собі втратити. Встановлюйте стоп-лоси для зниження можливих втрат та вчіться управляти своїми інвестиціями. Крипторинок швидко змінюється, тому постійне навчання є критично важливим. Слідкуйте за трендами, відвідуйте конференції та вебінари, долучайтесь до криптоспільнот, де ви можете отримувати цінні поради від більш досвідчених трейдерів. Розвивайте стратегію інвестування, яка відповідає вашому стилю, рівню ризику та інвестиційним цілям. Вивчіть різні класи активів в крипті, від альткоїнів до токенізованих активів та DeFi. Використовуйте холодні гаманці для зберігання великих сум криптовалют. Онлайн-гаманці зручні для торгівлі невеликими сумами, але вони більш схильні до кібератак. Не очікуйте швидкого збагачення. Криптовалюта – це високоризикований актив, який може принести як великі прибутки, так і втрати. Зосередьтесь на довгострокових стратегіях і будьте готові до волатильності ринку. Пам'ятайте, що криптовалюта – це не тільки шанс заробити, але і можливість взяти участь у розвитку новітніх технологій. Використовуйте отримані знання обережно і з розумом. І не забудьте, що навчання і досвід – це ваші найкращі інвестиції на цьому ринку. А зараз, як і обіцяла, топ перспективних монет цього циклу. Це не фінансова рекомендація, а список монет, які я закупаю у свій інвестиційний портфель. У даний топ з п'яти монет входять Polkadot, Solana, Cardano, Toncoin і, звичайно ж, Ethereum. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Залиште свої питання або коментарі під відео і до зустрічі в наступних випусках.